Зі сходу до Івано-Франківська повернулися 95 бійців зведеного взводу міліції. Понад місяць вони провели у гарячих точках, охороняючи міста на Донеччині. Ось так з вигуками, сиренами та оплесками зустрічають бійців зведеного взводу міліції івано-франківці. Вони виходять з автобуса і одразу потрапляють в обійми рідних.
Сонечко моє дороге.
Я дуже рада, що повернувся живим і здоровим.
Дух перехоплює просто.
А далі до шикування бійців вітають колеги та усе обласне керівництво внутрішніх справ. Офіційна частина триває недовго, та семирічна донька бійця Софійка не стримується і біжить вітати тата у строю.
Я чекала тата і за ним плакала.
Батько Софійки про війну багато не розповідає навіть журналістам. Єдине, в чому зізнається, страшенно скучив за сім'єю. Каже, справитися із завданням допомогла віра та злагоджена робота усього взводу.
Хто на своїй землі, то нічого не боїться. Нічого важкого не було. Все було легко. В нормальному колективі, в хорошому колективі у нас завжди все вийшло, завжди виходило всі на 100%. Скучив. За всім скучив. За всім побутовими речами, яких там не вистачає. За дружиною, за дітьми, за сім'єю.
Командир зведеного взводу каже, жодних проблем із забезпеченням на фронті не було. Найважче – це все пережити психологічно.
Харчів нам вистачало достатньо, озброєння було на належному рівні, в тому числі і засоби бронезахисту відповідних класів. На цього нарікання у нас немає. Ну, можливо, психологічно було важко перші дні, а потім звикається до всього. Ну, найстрашніше, я думаю, розлука з ріднею, психологічний такий стан. А все остальне чоловік може преодоліти.
Зараз бійці загону роз'їжджаються по домівках на заслужений відпочинок. У родинному колі вони проведуть щонайменше декілька тижнів, а далі найімовірніше відправляться знову на Східний фронт, як тільки буде наказ. Наталя Коцкович, Ярослав Мотрук, новини телеканал «Третя студія».